Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу, на многая блага літа, дай Боже на краще нам, всім Божим людям. Благослови, Боже, нас, всіх людей своїх, у цей вечірній час, 10 листопада 2025 року, в понеділок, силою благодаті хрестів Твоїх, силою ікон Твоїх, силою особливо славного Хреста, який не раз цілував Ти, Матір Божа Пресвята, та всі святі Страсного Хреста України, за всі святі зміни на чотири сторони світа, на многая блага літа, щоб скоріше Україна перемогла, щоб згинули всі потвори зла з антихристом Путіном, а було сонячне воскресіння героїв наших на Україні і світу Божого спасіння за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них. Ти, Пречиста Матір Божа, доповни наші моління, долучи до молитов вервиці, до всіх служб Божих, до молитов людей у цей день і попередні дні, в наступні дні. Скажи особливі слова Твої святі за скоріше Боже пришестя до нашої землі, до України, до Галичини, за все те, за що віддали життя і віддають найкращі наші герої. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.